Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми знімаємо відео про те, яку косметичку підібрав мені ChatGPT. Я задала йому такий запит, щоби ти мені підібрав би мою ідеальну косметичку, і він вибив мені перелік продуктів. І знаєте що? Практично всі були в мене, за виключенням однієї помади. А так, весь набір косметики, яку він мені радив, в мене є, тому <laughs> мені було дуже приємно, і я думаю, клас, я, значить, класно собі підібрала косметику. Єдиного, чого в мене сьогодні немає, це консилера, тому що я залишила його на роботі, на жаль, але відкладати вже немає куди, тому ми сьогодні знімаємо це відео. Тож, давайте починати з першого засобу, який порадив мені ChatGPT, це тональний крем Luminous Silk. Я була дуже щаслива, тому що це один з моїх найулюбленіших тональних кремів. Також він мені порадив тональний крем від Estee Lauder Futurist. Колись він в мене був. Я його не так сильно оцінила, як Luminous Silk, тому я вирішила, що показувати варто Luminous Silk. Це класний тональний крем з такою натурально матово сяючим фінішем, пробачте. Так, синці на моїй шиї – це сліди після ін'єкції полімолочної кислоти. Це достатньо новий продукт. Я тільки почала з ним працювати, мені стало дуже цікаво, тому сьогодні ви бачите мою шию таку, а потім будете бачити в моєму інстаграмі результат. Тому що шия – це в мене одна з самих проблемних частин. Так, я беру пензличок, такий це у мене Duo Fibre, і починаю його розносити. У мене відтіночок 4 і 5. Він мені ідеально підходить, це більше мій все-таки літній відтіночок, ніж зимовий. Але я потім всю цю ситуацію, якщо потрібно буде, виправлю консилером, тому не страшно. Трошечки залишилися сліди ще від висипань, і ще й з'явилося кілька нових, того що у мене цикл такий, да, який змусив мою шкіру трошечки стресанути і висипати мені кілька прищиків. Тональний крем наноситься шикарно, не залишає полосочок, він гарно тушується, він гарно лежить, він досить стійкий, він неймовірно красивий. Це, знаєте, тональний крем свята. От реально, я його обожнюю всіма руками і ногами, можу вам рекомендувати спокійно, якщо ви власник нормальної, сухої, комбінованої шкіри. Для жирної, можливо, захочеться трошечки більше матової текстури, але це вже залежно від того, який фініш ви любите і який результат на шкірі ви теж любите і обираєте для себе. Так, ось так наношу. Зовсім трішечки мені хочеться додати на лоба, я бачу, що тут не вистачає от таку малесеньку капелюшечку. Якщо ви ще досі не пробували цей тональний крем, а думаєте, чи варто, чи ні, тональний крем шикарний. У мене був консилер теж цієї серії, але консилер я подарувала подрузі, вона просила якийсь консилер, я його віддала. Тому сьогодні ми будемо брати, взагалі ChatGPT мені порадив консилер від NARS, в мене він є у відтінку Ваніла, він так і писав, але сьогодні у нас буде Шарлотта у відтіночку 4 Fair. Я обожнюю цей консилер, просто чат пробач, <laughs> я сьогодні виберу Шарлотту.
Я взагалі обожнюю ChatGPT, я раніше ним не користувалася, тільки як місяць, напевно, почала ним активно користуватися, і це просто шок. Він знає все, що мені потрібно, він знає відповіді на всі запитання, він прям нормально так упрощає роботу, будь-яку пошуки, будь-якої інформації, і це реально круто, <laughs> якщо так можна сказати. Так, я тут все підтушовую цим же пензликом. Пензлик, до речі, в мене з AliExpress, дуже бюджетний, прекрасний пензлик, я ним і рум'яна наношу, і от тональну основу, і все, що вам захочеться. Він такий достатньо маленький, компактний, і ним можна пропрацювати будь-яку зону. Дуже крутий пензлик, реально такий, як дуофібра, щось типу того. Консилер прекрасний, це топ-1 з моїх самих улюблених консилерів, це консилер від Шарлотти. І також Dior раніше був, от вони для мене на рівні, це дві мої улюблені формули. Я не знаю, чи хочу щось пробувати нове, чи коли це закінчиться, я знову ж таки візьму для себе Шарлотту або Dior. Я побачу на той час, коли в мене хоча б трохи покінчаються мої консилери. Я ще дуже люблю консилер від бренда Erborian BB, але це більше мій щоденний такий консилер, теж досить класний, гарно працює, все з ним круто. І от так у нас вийшло в результаті. Чат порадив мені гель для брів, це у нас 24 Brow Setter від Benefit. Я не здивувалася, тому от він в мене є, в мене маленька версія, гель реально крутий, я отак протру залишки тональної основи. Гель реально крутий, він круто працює, він гарний, він гарно фіксує бровки і взагалі в мене до нього немає жодних питань. Отак, як ви вкладете, так вони будуть, але він не дасть ефект ламінування, як, наприклад, давав гель для брів від Maybelline. Maybelline давав ще класний ефект, отак можна було їх вкласти. З цим гелем, на жаль, мені не вдається, тому що в мене прям дуже неслухняне волосся на бровах. Але я вже казала, що я перестала їх ламінувати, я перестала з ними щось робити, я фарбую, я не змінюю свою форму, я нічого не видумую, і чим старше я стаю, тим більше я приймаю те, що мені дала природа, і з тим і працюю. Останній раз я пофарбувала, сказала, просто пофарбуйте по моїй формі. Вони в мене були асиметричні, і, чесно сказати, це були самі красиві брови, які в мене були за весь час. Далі, бронзер єдиний, який мені порадив ChatGPT, це був Chanel Les Beiges. Ось такий кремовий, я його дуже люблю. Він уже в мене досить давно, подивіться, тут ямочка не зовсім велика, але я насправді ним користуюся, лише не часто, чогось я його так люблю, так мені його завжди шкода, хочеться, щоб він подовше зі мною побув, але потрібно почати користуватися. Для мого кольоротипу він підходить ідеально, тому що для людей, які Холодні він буде трошки зажовтим, мені так особисто здається, тому будьте з ним обережні, бо він такий, бачите, чуть-чуть от жовтуватий. Я бачу цю жовтушність, я люблю, коли більше червоного є чогось, але це для мене не якийсь такий прям мінус, да, що мене це відштовхує у використанні цього продукту. Ні, абсолютно, він мені до вподоби. Лише майте на увазі, що він трошечки жовтить. Тушується він прекрасно, він ніколи не лягає плямами, він ніколи не залишає якихось нерозтушованих моментів, тушується п'яткою. От якщо ви дуже ще прям новачок в косметиці, то цей бронзер вам допоможе працювати з такими, знаєте, кремовими текстурами, зробити собі красивий якийсь натуральний ефект. Реально гарний продукт. Мені подобається, прям також можу рекомендувати. Чату GPT знову ставлю лайк за підбір для мене косметики. Переходимо до рум'ян. Рум'яна від бренда Rare Beauty у відтіночку Hope. Мій улюблений це відтінок Happy. GPT мені порекомендував ще рум'яна від Dior, і також я його ще запитала, які рум'яна він мені радить від MAC. Вони в мене також є, але ми це знімемо вже в окремому якомусь огляді. Це продукти сьогоднішнього дня. Я дуже колись хотіла ці рум'яна від Rare Beauty у відтінку Hope. Це красивий нейтральний рожевий відтінок. Я насправді ними не користувалась уже як мінімум півроку. Я вже забула, як він виглядає на мені. Давайте я ось так дві цяточки поставлю. І ось тут потрошечки. Зараз от наношу. Насправді красивий відтінок, ви знаєте. Того ж пензлика, яким тушувала бронзер, і починаю розтушовувати рум'яна. Дуже красивий натуральний відтіночок. Да. Ну от Rare вміє робити насправді рум'яна, вміє робити кремові продукти, вони в неї дуже круті. Мені що її бронзер кремовий подобається, що ці рум'яна, відтінок Hope, це взагалі мій самий улюблений. А це, знаєте, такий відтіночок дорогої шкіри, знаєте, дорогого макіяжу без перебору. Я отут ще одну цяточку додам, того що справа вийшла трошечки більше, ніж зліва. Подивіться, тушується взагалі безпроблемно. Я просто кинула цятку і все розтушувалося по всій щічці, все досить красиво. Ідеально, подивіться, продукти між собою вляглися, ну, просто супер, я рахую. Пудру мені ChatGPT порадив бренда Hourglass. Hourglass розсипчата пудра. Я зараз наношу всі пудри по цим модним технікам із ось такою пуховочкою. Це в мене пуховка від бренда Real Techniques. Вона взагалі була ця резинка на іншу сторону. Я використовую лише цю пуховку. Якщо ви знаєте, де купити таку класну маленьку пуховочку, будь ласка, напишіть мені. То, що мені подобається оцей, знаєте, як ефект бейкінга, якщо так можна сказати. Я отак насипаю в кришечку і впрацьовую в цю подушечку, щоб він рівномірно впрацювалася пудра.
Ось так це все виглядає, і починаю наносити в центральну зону. Я люблю також цю пудру. Я дуже давно нею користуюся. Вона у мене була така малюточка, прям малюточка, я її добила. У мене є ще чуть-чуть побільше розмір, теж все круто. Люблю. Тому за цю пудру чату GPT також лайк. І також я ще нанесу трошечки на зону між брів. Да, так розхід виходить не маленький пудри, але ваш макіяж буде з вами цілий день. Плюс у мене комбінована шкіра іноді може дуже жирнитися протягом дня, а так з цим варіантом нанесення все прям супер. Я ще потім трошечки шліфану пудрою, поки що ми залишимо ось так припудреною Т-зону. Взагалі, я така, що я б додала би ще рум'ян і ще додала би бронзера, але ми сьогодні, звичайно, що відштовхуємося від нашого любимого чата. Напишіть, будь ласка, ви користуєтесь і ви питали у нього, які ваші ідеальні продукти. Цікаво. Ну, він підібрав реально те, що я дуже люблю і те, чим користуюся. Так, з олівців для губ він мені радив NYX Peekaboo, я його теж люблю. Але сьогодні я хочу взяти Pillow Talk 2 Medium. Він мені порадив саме 2 Medium, не Icon, а саме 2 Medium від Шарлотти. І це теж мій більш улюблений олівчик, я більше його люблю, ніж Icon Nude. Я його ось так нанесу. Шикарний олівець в Шарлотти. Також ChatGPT раніше мені радив по іншій якійсь фото, а мої улюблені рум'яна — це Milani Luminoso. Я їх просто обожнюю, це найкращі рум'яна. Вони також були в цій підбірці, але цей раз я не заскрінила той момент, коли він мені радив, тому, на жаль, без них сьогодні. Так, я взяла олівець для брів просто свій, того що він мені взагалі олівця для брів не порадив. Це у мене мій улюблений Patricia Ledo. Я реально куплю, я попробую пожити без нього, але я куплю собі такий олівчик ще один, напевно, що, бо я сумніваюся, що я зможу прожити це життя без цього олівця. Він просто неймовірний. Просто супер. Палітр тіней він мені одні з перших радив, це від Too Faced, там що-то там Natural, я її не захотіла купувати. І ще радив якусь палітру, яку тяжко в нас достати. Я попросила в нього більше варіантів, і один з тих варіантів це була Dior у відтіночку Nude Dress. Я обожнюю також цю палітру, я колись хотіла з нею попрощатися, але вчасно передумала. Це дуже красива палітра. Так, я набираю ось такий відтіночок персиковий і наношу на всю рухому повіку. Він такий персиковий, трошечки зовсім з якимось перламутром, прям зовсім-зовсім трошечки.
Дуже красивий. На всю так рухому повіку наніс і вже все супер. Ви знаєте, я зараз дивлюсь на цей макіяж і, можливо, я все-таки дістану рум'яна від Мілані, тому що ніби вони прям сьогодні мені будуть дуже вписуватися. І наберу ось цього відтіночка для складки. Це дуже красивий такий, знаєте, сяючий трошечки відтіночок, натуральний, він отак лягається. Палітра, знаєте, не зовсім навіть і тепла. Ось цей відтінок, він досить такий прохолодний. І от в складочку він лягає прям супер ідеально, як натуральний відтінок складки. Дає красиву тінь. От дивіться, два відтіночка і вже прям супер красиво. Далі я набираю ось цей самий світленький і додам його на внутрішній куточок. Все теж роблю пальчиками. Мені подобаються люксові палітри за те, що з ними можна так не заморочуватися. Просто взяв, наніс і все красиво. Тут є ще сяючий відтінок. Подивіться, він такий красивий. Додамо, можливо, його на нижню повіку, але поки що я ще не вирішила. Так, ось така малюточка. Набираю самий темно-коричневий відтіночок на кінчик і війковий контур тут промальовую. І виведу таку міні-стрілочку. Красиво? Красиво. Тут немає ніяких спарклів, тут лише сатини, сяючі відтінки без спарклів мені взагалі подобається. Я останнім часом щось не завжди бачу в якихось там супер спарклах. Красиво, подивіться, прям супер. Так, туші мені чат не радив ніякої, я візьму свою від улюблену, просто улюбленішу, які вже півроку, їй нічого не робиться, це туш від L'Oreal Panorama. Просто ідеальна туш, я зовсім трошечки отак промалюю верхні віки, прям зовсім-зовсім трошечки, щоб їх лише виділити, щоб не кидалися в очі і так сильно макіяж очей. Тепер після цього відео це стане мій <laughs> самий улюблений макіяж. Я ці продукти відкрию для себе заново. Далі, помада, яку мені порадив ChatGPT. Це у нас помада від бренда MAC у відтінку Kinda Sexy 606 відтіночок. Це прям така персикова-персикова помада, красива, дуже гарний відтінок, але мені здається, я люблю трішечки-трішечки більш рожеві. Вона для мене, знаєте, чуть-чуть засвітла. Але якщо так тільки дати відтіночок, то прям, ви знаєте, ну прям взагалі нічого виходить. Я просто її наносила так щільно останній раз. Оце я так тінтово нанесла. Ну і красиво взагалі, прям красиво. Рахую, що прям супер, я навіть нічого додавати не хочу. Не хочу додавати ні рум'ян, ні хайлайтера, нічого абсолютно, ні бронзера. Прям все дуже-дуже-дуже красиво. Шкіра ідеальна з цим. Пудра лягла поверх цього тонального крему супер, особливо цей синяк мій на шиї дуже так мене тішить. <laughs> Ну, слухайте, прям красиво, реально. І ці персикові тіні пересікаються так з персиковою помадою, і олівець дуже красиво ліг, того що він більш такий рожево-коричневий, а помада більш така персикова. Ну, коротше, прям кайф. Продукти супер, я з ними вже давно була знайома, того можу вам радити повноцінно, але, звичайно, що ми проносимо цей макіяж, подивимося, як він буде в кінці дня себе вести. Ніяких там фіксуючих спреїв чи чогось такого. Понятно, що помаду ми можемо з'їсти протягом дня, це цілком ймовірно. Але ми це все оцінимо, побачимо, а поки що я прям дуже задоволена. Напишіть, будь ласка, як вам. Напишіть, які продукти вам радить ChatGPT, мені цікаво, можливо, це він всім буде радити щось схоже. А я йду носити цей макіяж і обов'язково розповім, як проносився протягом дня. Ну, поки що я дуже задоволена.
Я закінчу це відео уже на роботі. Вчора був день Києва, пробачте, будь ласка, я вже була ввечері явно, що не в змозі записати вам закінчення. Макіяж був шикарний, мені зробили стільки компліментів, як ніколи в житті, тому це 100% було попадання. Я збережу собі ці продукти, це тепер буде мій макіяж вихідного дня, макіяж свята і так далі, тому подібне. Все можу рекомендувати, все проносилося супер, я не припудрювала. От ця техніка, коли ми отак пуховочкою прикладаємо, працює ідеально. І я вам дякую за перегляд. Обов'язково загугліть за чат GPT, <laughs> чи як це правильно сказати, запитайте в чата GPT, хай вам підбере вашу ідеальну косметичку, і ви будете в шоці від якості і від того, наскільки вам підходять ці продукти. Це реально шок. Я вам всім дякую за перегляд, я вас, як завжди, сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!